Доброго дня, діти! За горами, за морями є країна математики, в якій мешкають цифри, геометричні фігури. Там будинки різної висоти, дороги різної ширини. Там живуть багато мешканців. Я запрошую вас в цю країну.
Дивіться, стоять два будиночки. На жовтому будиночку яка цифра? Цифра 1. А на зеленому будиночку яка цифра? Цифра 2. Ви вже знайомі з цими цифрами. Цифра 1 позначає, що предмет 1, а цифра 2 позначає, що предметів 2. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо їм знайти свій будиночок. В будиночку з цифрою 1 живе тваринка, яка тільки одна, а у будиночку з цифрою 2 живуть тваринки, яких по дві. Порахуйте, скільки їжачків? 2. В якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки мишок? Одна. В якому будинку вона живе? У будинку з цифрою 1. Порахуйте, скільки зайчиків? 1. Де він живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте, скільки кошенят? Вірно, 2. А в якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. А скільки білок? Одна. В якому будиночку вона живе? У будиночку з цифрою 1. Порахуйте цуценят, скільки їх? 2. А в якому будиночку вони живуть? У будиночку з цифрою 2. Молодці! Ви всім допомогли. А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, ми повинні порахувати банани. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Скільки у мавпи було бананів? 2. А скільки вона зірвала? 1. Порахуємо, скільки стало бананів. 1, 2, 3. У мавпи стало 3 банани. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає 3 предмета. Два гачка ми поєднали і цифру 3 швидко впізнали. А зараз давайте пограємо у гру «Порахуй». Порахуйте, скільки метеликів? 3. А якою цифрою ви позначите кількість метеликів? Цифрою 3. Порахуйте, скільки пташок? 3 пташки. А якою цифрою ви позначите кількість пташок?
Вірно, цифрою 3. А порахуйте, скільки ялинок? Три ялинки. Якою цифрою ви позначите кількість ялинок? Цифрою 3. Молодці! Я пропоную вам зіграти ще в одну гру. Вона називається "Де заховалась кошеня?". Знайдіть і скажіть, де заховалась кошеня? На полиці. А зараз де кошеня? У коробці. Куди знову заховалась кошеня? Вірно, кошеня заховалась за дверима. А зараз де кошеня? Під стільцем.
Ви сьогодні молодці! Давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми познайомилися. Вірно, з цифрою 3. Цифра 3 позначає три предмети.
Я ще для вас приготувала завдання. Потрібно порахувати предмети і провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість.
А на сьогодні все, малята. До побачення!